Щоб вирощувати в таких басейнах цього рака і зробити на цьому реальний бізнес, само собою, таких басейнів повинно бути дуже багато. Тому, якщо ви хочете перейти з хобі в серйозний бізнес, потрібно мати велике приміщення. Більш детально ми можемо це обговорити в телефонному режимі або при зустрічі, але не розраховуйте, що ви у себе десь в сараї можете вийти на отаких, ну, виростити одного-двох раків ви можете, але вийти на промислове вирощування це нереально. Тому фільтруйте інформацію, буде щось вам цікаво, звертайтесь до нас, от наші красунчики повзають, ростуть. Але, само собою, це не один басейн. Тому промислове вирощування — це окреме направлення, хобі — це друге направлення, щось посередині — це третє направлення. Буде цікаво, набирайте телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.